Таким откровенням, знаєте, пастор показує іменно нам і Господь через Слово Боже, що іменно нести зло кожна людина із нас може, і кожна людина з нас може стати антихристом. Чому так багато лжерелігій? Чому так багато конфесій? Іменно із-за того, що люди були в церкві, вони служили Богу, і в них появилося противлення проти церкви, проти пастора, проти Слова Божого. І коли йде противлення проти Слова Божого, це йде противлення проти Бога. І людина автоматично стає антихристом. І в нас така історія була в церкві. Диякон Роман, один чоловік, він постійно протився пастору, він постійно йшов проти пастора, наговарив на пастора. І він каже, ну ж ти розумієш, що ти не йдеш проти пастора, проти Бога самого. І ну, треба задуматися, ну ти ж думаєш як сатана, осмислюєш як сатана. А він йому каже про те, що е, аду немає. Він стільки перебув в церкві, пізнав істину, і за деякий час через противлення він вже почав вірити, що аду немає, хоч він вивчав і описується в Слові Божому, що є ад і смерть. Тому і потім Роман його ще запитав таке питання: ти не жалкуєш, що ти йдеш з церкви? Він каже, я лише жалкую одне, що я не забрав з собою людей, щоб вони, я би проповідав Слово Боже, а вони би мені носили десятину пожертви. І так народжується антихрист. І кожен із нас може бути антихристом, тому що наше відношення в першу чергу до Слова Божого. Моє так само, я маю пильнувати, кожен із нас має пильнувати відношення до Слова Божого. Як я відношуся? Слово Боже – це є цінність, до якого я маю відноситися з цінністю, тому що на кону моє життя вічне і кожного із нас на кону вічне життя. І на суді ми не зможемо виправдатися. Там будуть розкриті всі наші подумки, всі наші думки, вся наша внутрішність. І там ми вже нічого не скриємо і не виправдаємося. І Бог поставить коло нас, може поставити ту людину без ніг, без рук, яка проповідала Слово Боже. І ми нічого вже не зможемо сказати і виправдатися. Ну, тому нам треба справді розуміти про те, що сатана, він дуже є хитрий. Тому що сатана, він трактує Біблію. І справді він хоче, щоб ми вірили, що аду нема, що смерті не існує, що Бога не існує. Це все говорить сатана, хоч сам він не вірить, що Бог є, тремтить, але не змінюється. Сам сатана вірить, що Бог є. Але ми, люди, ну, мудріші за Творця, ми хочемо жити без Бога. Ну і цей світ показує, що ми даємо владу, владу і світло сатані в своєму житті.